Приготуємо неймовірний молочний десерт, що ідеально підходить для літа. Желатин заливаємо водою, перемішуємо ложечкою і відставляємо, щоб він набух на хвилинок 10. У каструльці з'єднуємо молоко, цукор і жовтки. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Ставимо на максимальний вогонь і доводимо до кипіння. Тут важливо, як тільки побачили першу бульку кипіння, відразу ж знімаємо з вогню, тому що маса може скипітися і буде ось так. Це трішки псує цей десерт. Відставляємо на кілька хвилинок трошки вичихнути нашу масу. Додаємо до неї сметанку та розтоплений желатин. І перемішуємо все вінчиком до однорідності. Розливаємо у наші скляночки і відправляємо в холодильник до повного застигання нашого десерту.